Я з'ясувала, що стаття про Будапештський меморандум в англомовній Вікіпедії потребує термінового редагування. Попередні редактори внесли такі правки, що зміст трьох меморандумів щодо відмови від ядерної зброї зі сторони Білорусі, України і Казахстану, особливо по другому пункту, був викривлений і втратив своєї сили. Я швиденько знайшла в інтернеті тексти на два меморандуми, які були опубліковані з реєстру Організації Об'єднаних Націй. Ці два меморандуми стосувалися України та Білорусі. На Казахстан я знайшла окремий в інтернеті текст. Всі три тексти меморандумів абсолютно однакові. Різниця лише в країні виконавиці умов країн-ініціаторів Будапештського меморандуму. Тобто меморандум був окремо складений на Україну, на Білорусі, на Казахстан. Країнами-ініціаторами Будапештського меморандуму були Російська Федерація, Великобританія та Північна Ірландія та Сполучені Штати Америки. Країни-виконавиці – це Україна, Білорусь та Казахстан. В англійському тексті написано, що Білорусь, Казахстан і Україна стали учасниками договору про нерозповсюдження ядерної зброї та фактично відмовились від свого ядерного арсеналу на користь Росії, і що країни-учасники погодилися з наступним. Перший пункт. Поважати незалежність і суверенітет підписантів в існуючих кордонах. У цьому суттєвих розбіжностей немає з основним текстом меморандуму. А от у другому пункті написано утримуватися від погроз або застосування сили проти підписанта. Замість ось цього. Країни-гаранти підтверджують їх зобов'язання утримуватися від загрози силою чи її використання проти територіальної цілісності чи політичної незалежності України, Білорусі, Казахстану і що ніяка їхня зброя ніколи не буде використовуватися проти цих країн, крім цілей самооборони або будь-яким іншим чином згідно зі статутом Організації Об'єднаних Націй. Що ніяка їхня зброя ніколи не буде використовуватися, це викинули із тексту. Третій пункт. Тут зміст переданий точно. Країни-гаранти зобов'язані утримуватися від економічного тиску, спрямованого на те, щоб підкорити своїм власним інтересам здійснення виконавцем меморандуму прав, притаманних його суверенітету, і таким чином отримати будь-які переваги. Четвертий пункт. Зміст точний. Там написано, що країни-гаранти підтверджують їх зобов'язання домагатися негайних дій з боку Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй з метою надання допомоги країні-виконавиці як державі-учасниці договору про нерозповсюдження ядерної зброї, що не володіє ядерною зброєю, в разі, якщо остання стане жертвою акту агресії або об'єктом погрози агресією з використанням ядерної зброї. П'ятий пункт. Зміст переданий неточно.
Замість "підтверджують свої зобов'язання не застосовувати ядерну зброю" там написано "утримуватися від застосування ядерної зброї проти підписантів". Refrain замість reaffirm. Зміст п'ятого пункту такий. Держави-гаранти підтверджують щодо України, Білорусі, Казахстану їх зобов'язання не застосовувати ядерну зброю проти будь-якої держави-учасниці договору про нерозповсюдження ядерної зброї, що не володіє ядерною зброєю, крім випадку нападу на них самих, їхні території чи їхні підопічні території їхні збройні сили або на їхніх союзників з боку такої держави спільно або в союзі з державою, яка володіє ядерною зброєю.
Шостий пункт передає зміст точно.
А саме, що учасники меморандуму будуть проводити консультації у випадку виникнення ситуації, внаслідок якої постає питання стосовно цих зобов'язань. У цьому відео я ознайомила вас з текстом Будапештського меморандуму, а також показала, які є відмінності між тим, що ми бачимо у реальному тексті, і тим, що оприлюднено у міжнародній Вікіпедії. У наступному відео я покажу, як я робила правки за допомогою звичайного смартфону у мобільному браузері.